Дуже багато бачу таких коментарів саме в Тіктоці е, про протези. Вони такою щирою українською мовою. Ну, хотів би, щоб так само українців має працювати критичне мислення. Я не буду розписувати там сто відсотків ІПСО, але повірте, абсолютно більшість. Але ви маєте розуміти, що ну пройшла та кампанія з ІПСО до двадцять другого року, коли там вони паляниці слово не могли написати. На жаль, інтенсивція війни, окупація наших територій призвела до того, що у ворога, у спецслужб Росії є дуже вузькі спеціалісти, які дуже обізнані внутрішньою ситуацією в країні, які вільно володіють українською мовою, має, знають чітко специфіку е, написання відповідних коментарів в Україні, в українських е, е, групах, пабліках, соціальних мережах і так далі. Е, це все робиться, та, безперечно. Я ж, ну, неодноразово бачу, ну, в мене теж були такі коментарі, там було все досить прогнозовано, е, коментарі від ворога українською мовою. Вони намагаються посіяти таку думку в соціальних мережах, що там український ветеран, е, в першу чергу, там немає поваги від, від суспільства.